18 травня щорічно в світі відзначають День музеїв. Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію по музеям Кіровоградщини. Але для початку розберемось, що ж таке музей. Музей – це культурно-освітній та науково-дослідний заклад, що збирає, вивчає, експонує та зберігає пам'ятки матеріальної й духовної культури, природничо-наукові колекції та багато-багато чого іншого. Музеї бувають різні – природничі, історичні, художньо-мистецькі, науково-технічні, літературні, краєзнавчі, архітектурні, педагогічні та багато інших. Отож, до Музейного фонду України увійшли 29 музеїв Кіровоградщини. Серед них Благовіщенський історичний музей, комунальний заклад Бобринецький міський краєзнавчий музей імені Миколи Смоленчука, Вільшанський українсько-болгарський історичний музей, комунальний заклад Гайворонський краєзнавчий музей, комунальний заклад Добровеличківський краєзнавчий музей, Захарівський музей історії Великоандрусівської сільської ради Світловодського району, Міський краєзнавчий музей міста Знам'янка, комунальний заклад Історичний музей Компаніївської селищної ради, комунальний заклад Кропивницький музей музичної культури імені Шимановського, Кіровоградський обласний краєзнавчий музей, Музей історії українського хореографічного мистецтва, Кропивницький район, хутір Надія, Меморіальний музей Марка Кропивницького, місто Кропивницький, Заповідник музей Карпенка Карого, хутір Надія, Музейно-природний заповідник Тобілевичі, Новоукраїнський район, Історико-архітектурний заповідник родини Раєвських, Історико-меморіальний заповідник Чорний Ворон, Комунальний заклад Музей мистецтв Кіровоградської обласної ради. Комунальний заклад Літературно-меморіальний музей Карпенка Карого міста Кропивницького. Комунальний заклад Художньо-меморіальний музей Осьмьоркіна, місто Кропивницький. Міський краєзнавчий музей Новоукраїнської міської ради. Краєзнавчий музей історії сіл Суботцівської сільської ради. Комунальний заклад Музей історії Голованівської селищної ради. Комунальний заклад Краєзнавчий музей Долинської міської ради. Музей історії Маловиськівщини імені Олександра Сергійовича Ковтуна. Комунальний заклад Новгородківський краєзнавчий музей. Комунальний заклад Онуфріївський краєзнавчий музей. Музей історії підпільної молодіжної організації «Спартак», село Красногірка, Голованівський район. Комунальний заклад Устинівський музей історії. Комунальний заклад Нечаївський літературно-меморіальний музей Юрія Яновського. Новоархангельський краєзнавчий музей. Новомиргородський районний краєзнавчий музей. Комунальна установа Олександрівський краєзнавчий музей. Комунальний заклад Олександрійський міський музейний центр імені Худякової. Комунальна установа Петрівський краєзнавчий музей Олександрійського району. Світловодський міський краєзнавчий музей. Чи сподобалась вам екскурсія і в яких музеях ви бували, обов'язково напишіть нам в коментарях. А ми дякуємо за увагу!